Чітко, якісно, організовано, самовіддано виконують прості тактичні завдання від свого тренерського штабу. Ярмоленко з м'ячем, пас на Яремчука, удар по воротах! Величезними силами за лінією м'яча. На даний момент це вісім футболістів. Хороше переведення на Караваєва, виконання Шапаренка, пас назад, Ярмоленко. Ярмоленко шукає можливість для удару. Ярмоленко, подача, Зінченко, бий! Б'є! Там! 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 один нуль! Ми знаємо його можливості. Ми знаємо, який футбол він здатний грати. Удар Форсберга, м'яч в воротах збірної України. Суперників. Караваєв грає на Ярмоленка. Той входить в штрафний майданчик. Скидка назад під удар. Удар! В стійку влучає Сергій Сидорчук. Біжить швидше. Ісак. Ісак тримає м'яч під контролем. Дуже небезпечна ситуація. Пас на Форсберга. Забарний зустрічає. Удар Форсберга обвідний. Зараз лівим флангом Форсберг. Форсберг входить в штрафний майданчик. Форсберг акуратно з ним грають наші. Удар! Поперечку влучає. Суттєво Артема Бєсєдіна. І Даніеля Орсато. Зінченко. Подача. Удар! Гол! Артем Довбик! Артем Довбик! Артем Довбик приносить!